Лелека – крило, яке дозволяє штурм ще в зародиші побачити, тільки як він збирається. Піхотинців, поодиночні групи людей, легкі транспортні засоби, важкі транспортні засоби, бетери, танки, позиції пілотів, КСП, РОПи, все, що можна, все вона знайде. Вона добре літає на дальняк, добра камера, зуми гарно. І сама птичка летить, а ти наблюдаєш, дивишся, є люди чи немає, машини, автомобілі. Якщо немає, далі так. І по посадочці проходишся, проходишся.
Пуск. Все, полетіла на роботу. Пустили птицю в повітря та передали керування іншим членам екіпажу.
Екіпаж 4 людини у нас. Один сидить на камері, дивиться на ноутбук із камерою, другий управляє самим літачком вже в небі. Третій стоїть на пульту, запускає лелеку, піднімає пультом, управляє. Четвертий на запусці лелеки стоїть, натягує її на резинці. Потім ті двоє, що прийшли, вони приходять до нас, беруть, відкривають планшет і разом з нами проводять і зразу собі ставлять зарубки, якщо що є. І цілі сутки ми літаємо на птичці. Якщо є конкретні завдання, обдивитися якийсь район на виявлення чогось, либо корректировку арти. Даний апарат, він добре себе зарекомендував не тільки в нас, а й в других ЗСУшних бригадах, ДПСУшних бригадах. Крилля – це гарна тема, за ними майбутнє. Я рахую так.